Так, знаєте, як вгробити екскаватор за п'ятнадцять годин? А я вам зараз розкажу. Сьогодні сам стикнувся. Коротше, історія така. У клієнта техніка наша, поки я десь відео скидав там, поки була наша солярка, все працювало нормально, залили там другу солярку і почав диміти. Є відео, полистайте канал, де показував там е, про екскаватор. Ну, коротше, кончився там мотор по факту. Е, двадцять годин і мотору все. Я все-таки думав, що це якесь там, ну, не може бути, типа, щоб там в тій солярці не було, за двадцять годин зарізати техніку, ну, блін, може і можна, але ну, я прям не знаю як. Але сьогодні стикнувся і я з такою херньою. У нас є погрузчик, там дизельний, і перестав він заводитись. І смишльоні парні, які в мене працюють, взяли і подивились до фільтра. Показую фільтр. Бачите, всередині мед, чи то згущенка, блядь. Заправляємося ми на, я так думав, нормальній заправці. Я думав, що зі мною такого трапитись не може. Але, як оказується, не всі нормальні заправки є нормальні. І не вся солярка — це солярка. А в нас від цього, від цієї історії, ну, не, просто не заводився навантажувач. Але ж у нас є як мінімум два генератора. Один, причому з них, якщо стане, то нам буде дуже хірово. Того, до чого я це все це розказую. Паливо має велике значення. Якщо я раніше казав, що екскаватор їсть любе паливо, більш-менш адекватне, то зараз я розумію, що не любе. Треба нормально. Все, Вінниця Мінідігер, заправляйтесь на нормальних заправках, бережіть свої двигуни. Всім щасливо!